В ніч на проти тринадцятого вересня конфлікт між Вірменією та Азербайджаном знову перейшов у гарячу фазу. Сторони звинуватили один одного в обстрілах та підривних діях. А перші повідомлення з Єревану та Баку з'явилися відразу після опівночі вівторка. І от у Міноборони Вірменії заявили, що армія Азербайджану обстріляла вірменські позиції в напрямку трьох прикордонних міст – Горіс, Сотк та Джермук. Вогонь по території Вірменії вели з артилерії, великокаліберних знарядь і безпілотників. Водночас у Міноборони Азербайджану звинуватили вірменську армію у диверсіях на трьох напрямках азербайджано-вірменського держкордону – Дашкесанському, Кельбаджарському та Лачинському. А Баку стверджує, що бої стали результатом термінових заходів армії Азербайджану у відповідь на спроби замінувати шляхи постачання між позиціями підрозділів азербайджанської армії на кількох напрямках. Азербайджан відкидає версію про вторгнення азербайджанських військ на територію Вірменії, називаючи ці звинувачення абсурдом, і звинувачує Єреван у нагнітанні ситуації на кордоні в останні тижні. Баку заперечує удари по цивільних об'єктах та інфраструктурі Вірменії, про що заявляли раніше в Єревані.
Вночі дванадцятого вересня підрозділи Збройних сил Вірменії здійснили широкомасштабну провокацію на Дашкесанському, Кельбаджарському та Лачинському напрямках Азербайджано-вірменського державного кордону. У нічний час доби диверсійні групи Збройних сил Вірменії, використовуючи гірський рельєф місцевості та ущелини, здійснили у різних напрямках мінування територій між позиціями підрозділів азербайджанської армії та шляхів постачання. З метою запобігання провокаціям Збройних сил Вірменії та військових загроз території та суверенітету нашої країни, забезпечення безпеки наших військовослужбовців, у тому числі цивільних працівників, задіяних в інфраструктурних роботах на території Кельбаджарського та Лачинського районів, дислокованими у цьому напрямку підрозділами азербайджанської армії, вживаються необхідні заходи для придушення вогневих точок Збройних сил Вірменії та запобігання розширенню масштабів бойових зіткнень. Усі ці факти ще раз свідчили, що Вірменія готується до широкомасштабної військової провокації.
Ну і загострення конфлікту вночі швидко вийшло за межі регіонального зіткнення. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян обговорив ситуацію з президентом Франції Еммануелем Макроном, держсекретарем США Ентоні Блінкеном і, звісно, російським диктатором Владіміром Путіним. Крім того, <clears throat> Пашинян провів засідання Ради безпеки Вірменії, яка якраз і ухвалила рішення звернутися за допомогою до Росії, Організації договору про колективну безпеку і Ради безпеки ООН для врегулювання ситуації.
Крім того, глави ем зе ес та Міноборони Вірменії провели телефонні розмови зі своїми російськими колегами. І от Єреван зараз звинувачує Баку у, цитую, широкомасштабній агресії щодо суверенної території Вірменії. І отут з'явилися перші ознаки слабкості російського режиму і О Д К Б як такої. Єреван стверджує, що міністр оборони Вірменії Папікян провів е, розмову з російським колегою Шойгу, і вони нібито досягли, цитую, домовленості зробити необхідні кроки для стабілізації ситуації. Щоправда, це була лише така бравада ні про що. Тому що азербайджанські ЗМІ ще от майже за годину до цієї розмови пишуть про відновлення режиму припинення вогню. Азербайджанське агентство «Тренд» з посиланням на свої джерела повідомляє, що з дев'ятої п'ятнадцять ранку нібито і було відновлено режим припинення вогню між Азербайджаном та Вірменією. Тому Шойгу просто в той момент, коли розмовляв з Папікяном, ну, сказав нісенітницю про якусь стабілізацію. Пізніше Міністерство закордонних справ Азербайджану заявило, що агресія вірменської сторони щодо Азербайджану, цитую, є грубим порушенням фундаментальних норм та принципів міжнародного права, а також, і це дуже важливо, положень тристоронніх заяв від десятого листопада дві тисячі двадцятого року. Вся відповідальність, пише Ем Зе Ес Азербайджану, за провокації, зіткнення і втрати, що відбулися, лежить на військово-політичному керівництві Вірменії. Азербайджан рішуче припинятиме будь-які кроки проти територіальної цілісності та суверенітету Азербайджану. І от пізніше вже генерал-майор Міноборони Азербайджану Гусейн Махмудов провів брифінг у Баку, і він так само заявив про нібито широкомасштабні провокації Збройних сил Вірменії на Дашкесанському, Кельбаджарському та Лачинському напрямках вздовж держкордону. За його словами, Вірменія в період з дві тисячі дев'ятнадцятого до дві тисячі двадцять другого року лише на територіях Кельбаджарського та Лачинського районів встановила щонайменше тисячу триста дев'яносто протипіхотних мін, які виготовлені у Вірменії. Вірменія цю інформацію повністю спростовує. Азербайджанська сторона стверджує, що Вірменія нібито водночас має на меті уповільнити реалізацію проєктів цивільної інфраструктури, які здійснює Азербайджан у прикордонних районах, звільнених під час сорокачотирьохденної війни двадцятого року. Окрім того, Баку наголошує на виконанні отієї самої тристоронньої заяви від десятого листопада двадцятого року, а зокрема, в якій йдеться про укладання мирної угоди і демаркацію та демілітацію кордонів. Тому що так вони не досягли питання того, де там проходить кордон між ними. І отут варто нагадати, що раніше, в серпні, вже було зафіксовано новий спалах конфлікту в Нагірному Карабасі, в районі, зокрема, от Лачинського коридору. І тоді, в серпні, Міноборони Азербайджану провело операцію «Відплата».
вдаривши по вірменських позиціях із безпілотника. І тоді Азербайджан повернув собі ще кілька населених пунктів Карабаху. Вірменія тоді звинуватила Баку в політиці залякування населення Нагірного Карабаху. Але найголовніше, що тоді так звані миротворці російські частково пішли із позицій на Лачинському коридорі, замість них там з'явилися азербайджанці. І от після цього вірмени нібито почали знову мінувати території, підконтрольні вже Азербайджану. Але все ж таки тоді, десятого листопада двадцятого року, висновок був зроблений один, ключовий, причому за посередництвом Росії. Вірменія і Азербайджан повинні підписати мирний договір, в якому Єреван визнає втрачені території азербайджанськими. За словами азербайджанської сторони, Єреван не хоче підписувати таку мирну угоду, а тому нібито влаштовує провокації, на які Баку і відповідали цієї ночі. Втім, <clears throat> от на цьому моменті якраз і починається і відбувається таке розширення, розширення конфлікту а, за межі лише Вірменії чи Азербайджану. Тому що після підписання Шушинської декларації азербайджанці і турки мають де-факто єдину армію і сповідують принцип «дві країни, один народ». А тому отут варто чітко розуміти, що за спиною Азербайджану постійно стоїть Туреччина. І прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян якраз сьогодні на брифінгу заявив, що на нещодавній тристоронній зустрічі з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим та головою Євроради Шарлем Мішелем в Брюсселі він зрозумів, що Баку відмовляється вести переговори на основі представлених вірменською стороною принципів щодо Карабаху. Якщо дуже просто, Азербайджан вимагає від Єревана визнати Нагірний Карабах у складі Азербайджану, Єреван на цей крок іти не хоче. І отут не думайте, що оці слова про підтримку Баку з боку Анкари – це просто якесь перебільшення. Напередодні глава ем зе ес Туреччини Мевлют Чавушоглу безапеляційно заявив, що Вірменія має відмовитися від провокацій і сконцентруватися на мирних переговорах і співпраці в рамках домовленостей із Азербайджаном. Пізніше вже представник президента Туреччини Ібрагім Калін відверто заявив, що Туреччина повністю на боці Азербайджану до самого кінця, бо сповідують вони принцип «дві країни, один народ».
Зіткнення на азербайджано-вірменському кордоні викликають тривогу. Поки тривають переговори, Вірменія має утримуватись від провокаційних кроків. Мир і стабільність можуть бути досягнуті лише на основі територіальної цілісності та законних прав Азербайджану. Туреччина підтримує Азербайджан.
Е, ну і от вже близько чотирнадцятої нуль нуль сьогодні нарешті в О Д К Б надали відповідь Вірменії щодо їхнього звернення. Нагадаю, О Д К Б має гарантувати безпеку Вірменії. І тут вже не вдасться розповідати про те, що О Д К Б взагалі тут ні до чого, тому що бої ведуться на території Карабаху. Ні, це вже були чіткі удари саме по території Вірменії. Хоча, до слова, Азербайджан запевняє, що вторгнення ніякого не було, отже і О Д К Б не варто взагалі смикатися. І от у своїй відповіді о чотирнадцятій нуль нуль речник О Д К Б Володимир Зайнетдінов заявив, що організація, цитата, розпочала роботу щодо залучення механізмів О Д К Б для врегулювання ситуації на кордоні Азербайджану та Вірменії. Але одразу ж додав, що О Д К Б вважає, що застосування сили є неприйнятним, а для вирішення суперечностей мають використовуватися політико-дипломатичні методи та домовленості. Простіше кажучи, Вірменію просто кинули. Ну і аби це лише підтвердити, речник Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що роль Путіна у вирішенні конфлікту важко переоцінити, і він зараз особисто вирішує це питання. Втім, подробиць його вирішень Пєсков назвати не може. Разом з тим, в НАТО закликають Баку та Єреван до термінової деескалації. Спецпредставники Європейського Союзу та Держдепу США вже негайно вирушили і до Вірменії, і до Азербайджану. А Франція вже терміново скликає Радбез ООН. Але в той же час, близько п'ятнадцятої двадцять, президент Азербайджану Ільхам Алієв проводить нараду з військовими, де відверто заявляє, що завдання на кордоні з Вірменією виконані.
На нараді було зроблено відповідні доповіді. Зазначено, що провокації, скоєні вірменськими збройними силами на кордоні двох держав, припинено. Всі належні завдання та доручення виконано. Наголошено, що відповідальність за напруженість, що виникла, повністю лягає на політичне керівництво Вірменії. Збройні сили Азербайджанської республіки контролюють оперативну обстановку вздовж кордону.
І от вже за півгодини після цієї наради Ільхама Алієва президент парламент Вірменії звертається до Росії з закликом все ж таки якнайшвидше виконати зобов'язання, передбачені у відповідних договорах, укладених між Вірменією та Росією з метою захисту територіальної цілісності Вірменії. Але в Кремлі промовчали. А тепер найголовніше. Зараз Азербайджан і Туреччина, тому що у них по факту єдина тепер вже армія, по суті, виставляє на посміховисько не тільки Путіна, а й увесь О Д К Б. Буквально кілька днів тому Ердоган публічно підтримує Путіна у його зерновому шантажі, заявляючи, що зернову угоду дійсно можна переглянути, і вона не працює так, нібито як передбачалося. Але потім відбувся блискавичний наступ Зе Ес У в Харківській області, і де Росія понесла просто катастрофічну поразку. І це побачили і в Анкарі, і в Баку. Відверто кажучи, Вірменія, ну не перший раз вона мінувала проходи азербайджанської армії, але це жодного разу не призводило до ударів по території Вірменії. І тут раптом, коли стало зрозуміло, що саме в цей час Росія не може собі дозволити втрутитися, не дивлячись на всі зобов'язання в рамках О Д К Б. Коли стало зрозуміло, що Росія не може собі дозволити іще одну військову ганьбу, Азербайджан проводить обстріли по території Вірменії. Знаєте, сама ідея звернення <clears throat> до О Д К Б, вона вже була провальною. В Кремлі наразі ладні просто змусити Єреван піти на капітуляцію, бо захищати в О Д К Б Вірменію просто нікому. І сьогоднішня ситуація між Вірменією та Азербайджаном доводить, що Раджеп Ердоган намагається прибрати конкурента свого впливу в Середній Азії. Зараз, як ніколи, зрозуміло, що О Д К Б – це взагалі ніякий не аналог НАТО. То що, по суті, заважає зараз Ердогану проводити будівництво так званого тюркського миру? Нічого і ніхто. Звісно, в цій ситуації ну, не позаздриш прем'єру Вірменії Ніколу Пашиняну, тому що вірменська армія не може на рівних протистояти е, силам Азербайджану, за спиною яких Туреччина. Вірмени критично залежать зараз від Росії, і Пашинян сам загнав Вірменію в таку пастку. Тому, напевно, варто не сподіватися на О Д К Б чи Москву, а варто все ж таки більше контактів саме з представниками Є С та С Ш А. Хоча, напевно, все, все вже ну, занадто далеко зайшло.